Замість Майдану до Міністерства освіти вийшли сьогодні студенти кількох столичних вишів вимагати свого права на вільне висловлювання. Більшість студентів із початком Євромайдану більше часу проводять там, аніж на парах. За такі дії деяким із них почали погрожувати нескладанням сесії і навіть відрахуванням. Про рішучий діалог молоді з заступником міністра Євгеній Агарков.
Вони бояться репресій і хоч присутніх це оминуло, але вірять, може статися. Кажуть, бачили документ.
Будуть міністерські перевірки і треба буде давати списки тих, хто був на мітингах.
Такий документ факсом отримали і в Києво-Могилянці. Написано з Генпрокуратури, як виявилося, фальшивий. Бо наступного дня слідчий приніс справжній папір із фактично протилежним змістом.
Він мені дає цей лист. Я кажу, а як з вчорашнім бути листом? От. А він каже, що а яким листом? Я йому показую вчорашній лист. Він його подивився уважно і каже, що це провокація.
У справжньому листі шукають побитих «Беркутом» винятково для службової перевірки. В університеті Шевченка про схожі листи також чули, але не отримували. Тому для ЗМІ вивісили оголошення на сайті.
Читайте. Жодних листів подібного змісту до університету не надходило.
Але диму без вогню не буває.
У нас в колледже начинаются проверки.
Дмитро, який не бажає називати свій коледж та прізвище, каже, він уже під ковпаком за те, що ходить на мітинги. Сьогодні йому пригрозили, що це закінчиться погано.
Либо не сдача сессии, либо также выгонят.
Щоби це припинити, студенти йдуть до Міносвіти, але не все так просто. Їх зустрічає міліція та три автобуси «Беркуту» і ворота на замку.
Ми не захоплюємо ніяких будівель.
Вони намагалися мирно передати свої вимоги через боковий вхід, та міліція не пустила.
Що ви робите?
Ну не провокуйте! Не провокуйте людей!
Як студента не запустили. Декілька разів намагаються виштовхати з території міністерства.
Не пускали навіть пресу. Тоді студенти вдалися до радикальних дій. Зламані ворота біля Міністерства освіти – це був аргумент студентів про те, що разом вони сила. А встановлені на місце ґрати – це вже наступний аргумент про те, що вони готові до мирного діалогу. Із миром запрошує на переговори перший заступник міністра Євген Суліма. Каже, ніхто нікого не репресує, пропонує співпрацю. Втручаються присутні нардепи.
От зараз вас, хлопці, розводять як котят. До вас прийшли з конкретними вимогами.
Заступник обіцяє, що видасть наказ ректорам не чіпати людей. Студенти слову не вірять, просять надати документу законності. За кілька годин нарешті доходять згоди. Наказ підписують, студентам копію.
Я підписав щойно наказ, як ви і просили, щодо неприпустимості допущення адміністративного тиску на учасників навчального процесу.
Євгенія Гаркова, Наталя Набокова, Андрій Поставець, ТСН 1+1.